Так, друзяки, добрий ранок. Приїхали жерлиці перевіряти. Вітер помінявся 180 дує, капець, він навіть жерлиці перевертав. Ну нічого.
Дивись акуратно, Толя.
Будемо
Далі там лежать.
далі йти збирати. Капець, все поперевертало. І там, навірно, перевернуто, бач, наступне. Да, дуже поздувало. Дивись. А це може вітер, що порозматував. О, в Андрухи флажочок. Ось, бери за жерлицю ти. Шуруй. В Андрухи загар, зараз глянемо, що в ньому. Це та, що вчора, да, Андрюх стріляла? Ще слідуюча перевернута Толікова.
Я кажу, щось лазить.
А?
Щось лазить.
А де лунка? Там що флажків стоїть куча, дивись. Там стоїть флажок. Флажок, конечно. Це банда, жерлиці валяються на льоду. Капець, вітрюган. Флажка нема. Це просто капець. Дивіться.
Повна вимотка.
Да, де флажок? А, флажок ось біля лунки, бачиш, лежить. Там флажок <laughs> лежить. Це просто. Лунка де? Лунка де тут? Може це? Ні. Я не думаю, що це. Ні. Нема, бачиш. Дивіться, як поздувало. Ось флажок здуло. Це Толікова, мабуть.
Да.
Там поперевертало жерлиці. Ні, Андрюхи тут спрацював. Може, рибка є, да? Ні, нема.
А стоїть.
Коротше, банда. Будемо ходити збирати жерлиці зараз. А рибку вже вам в кінці покажу. Може, там в мене поставушки, то їх не поперевертало. По-любому. Я пішов свої перевіряти, збирати. Будемо дивитися. Все, вибачайте за вітер, бо дме жопа.
Коротше, банда, ще я такого не бачив. Видно, була ночі покльовка. Здуло жерлицю. Метрів за 20, а там лежить. І дивіться, витягнуло наліма, бля. Прикол, конечно.
Там і ікри.
Дивись, о, такий десь до кіла, да? О, прикольний, вже налімчик є.
А, моя.
От жерлиця там лежить аж за 20 метрів. Бачиш? Все. Ще я, банда, такого не бачив чуда. Такий вітрюган. Дивіться, банда, що робиться. Всі жерлиці в кучі он стоять. Там підйом, там підйом. Там перевернуті три, блін. Мені, коротше, здається, банда, що просто вітром оцей сніг, який ми ставили, ну, накидали наверх жерлиці. Цей сніг просто вітром здуло і все. Все, банда, буде рибка, вам покажу. Коротше, банда, не такого результату ми очікували. Я бачу, що мене тут багато вимотано. Бігаємо, жерлиці збираємо по цьому. Ну, дивіться. Бачите, побило рибинку трошки. Буває таке. Ну так, ну перший раз бігаємо. Жерлиці збираємо. Самі чуєте, який вітер. Все, банда, буду далі збирати. Якщо буде рибка, покажу. Ще, банда, проблема в тому, що флажки поздувало жерлиці наші. Вчора ввечері була вода, коли ми ставили. А зараз вночі вони примерзли льодом. Оця наче стоїть на місці. Зараз побачимо. Запрацьовано. Що побачимо? Вже нема тут. О, є рибка, є. <laughs> Банда, класно, щось є невеличке. А може і величке. О, дивіться, воно класний налімчик такий за кіло. Бери. Я приглушу. Все, зараз вам покажу. Дивіться, класний налімчик такий за кіло десь півтора. Клас, клас, клас. Все. Ловим далі. Дивіться, банда, вчора я отак ставив жерлиці, я вам казав, що буде покльовка, воно хоп, ну буде так падати. Ну сніг розстав і такого не буде, так що будемо перевіряти, дивитися. Банда, була жилка не натяжка, але щось тут дригається. Клас. Ну це такий кабан за двушку, зараз вам кабана покажу.
О, неподйомна риба. Дивіться, друзі мої, який офігенний налімчик, клас. Все, далі йдемо провіряти. Короче, банда, ще один дригається. Тоже такий непоганий.
О,
Ха, третій!
не стоящий.
Там більше?
Ну зачем ты его мучаешь?
Такі, друзяки, за полтора точно, да, Андрюх?
Да.
Вже третій клас. Зараз ще знайду дві, мабуть, чи три. Ну, в п'явках. Поставушки будемо їхати. Показую. Короче, банда, показую вам і хлопцям рибу.
Ай, блядь, думав, ти
Дивись, Толянчик, який кабанчик.
хуйня це там. Казав Антоша, як кіна.
Отакі, банда, кабантики. Цей трошки менше, десь пів кіла, цей десь двушка, цей десь 2,5, да?
Да.
Що, рибалка, бомба, руки в кров. <laughs> Схід сонечка, вам бажаю міцного здоров'я і вдалих рибалок. Пока.